Душі, за покликом серця, щоб захистити не тільки свої родини, а й усю нашу країну. Більшість з них сказали: «Мамо, до зустрічі! Тату, я скоро буду. Кохана, я так тебе люблю. Синочку, донечко, я повернуся обов'язково». Але не змогли, не повернулися. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами. Право відкрити пам'ятні портрети наших захисників, де закарбовані їхні імена, надається учням нашої громади. Пав Олександрович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 30 серпня 2014 року внаслідок артилерійського обстрілу позицій бригади в районі селища Хрящувате Краснодонського району Луганської області, на віки 37. Шибецький Петро Миколайович, житель села Білокоровичі, загинув 25 серпня 2015 року під час виконання службових обов'язків у місті Часів Яр Бахмутського району Донецької області, на віки 35. Безкоровайний Дмитро Володимирович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 13 березня 2022 року під час оборони міста Маріуполя, на віки 22. Хоречко Віталій Іванович, житель села Білокоровичі, загинув 17 травня 2022 року під час ракетного удару по 169-му навчальному центру «Десна» в селищі міського типу Десна Чернігівського району Чернігівської області, на віки 36. Кравчук Денис Ігорович, житель селища Нові Білокоровичі, 15 червня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села Покровське Бахмутського району Донецької області отримав поранення, несумісні з життям, на віки 21. Великдос Юрій Федорович, житель селища Бучмани, загинув 14 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Зарічне Краматорського району Донецької області, на віки 30.
Тищенко Максим Сергійович, житель селища Нові Білокоровичі, 26 червня 2023 року загинув під час штурмових дій зі сторони ворога в районі населеного пункту Залізнянське Бахмутського району Донецької області, на віки 30. Польовий Андрій Борисович, житель селища Бучмани, загинув 4 липня 2023 року під час виконання бойового завдання, рятуючи життя побратима в районі села Роботине Пологівського району Запорізької області, на віки 24. Яковенко Сергій Степанович, житель селища Бучмани, загинув 16 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, на віки 44. Острижнюк Ярослав Юрійович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 26 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, на віки 24. Левченко Сергій Вікторович, житель села Білокоровичі, загинув 18 серпня 2023 року внаслідок штурмових дій супротивника з підтримкою мінометів та ствольної артилерії в районі населеного пункту Залізнянське Бахмутського району Донецької області, на віки 43. Любиченко Микола Іванович, житель села Білокоровичі, загинув 17 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області, на віки 39. Ченцов Андрій Іванович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 7 листопада 2023 року під час виконання військової служби в селі Приколотному Куп'янського району Харківської області, на віки 41. Волошин Сергій Дем'янович, житель села Білокоровичі, загинув 9 грудня 2023 року внаслідок танкового обстрілу в районі населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області, на віки 27. Куратов Сергій Анатолійович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 27 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Стельмахівка Сватівського району Луганської області, на віки 37. Білюк Даниїл Сергійович, житель села Білокоровичі, загинув 30 квітня 2024 року від потрапляння на позиції ворожого FPV дрона в районі села Спірне Бахмутського району Донецької області, на віки 21.
Палій Микола Васильович, житель села Білокоровичі, загинув 5 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Іванівське Бахмутського району Донецької області, на віки 30. Клюйко Олександр Іванович, житель села Білокоровичі, загинув 11 травня 2024 року внаслідок удару ворожого безпілотного літального апарату в районі села Роботине Пологівського району Запорізької області, на віки 41. Борисюк Олександр Володимирович, житель села Білокоровичі, загинув 21 червня 2024 року внаслідок штурмових дій ворога в районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області, на віки 36. Маслянко Олексій Валерійович, житель села Білокоровичі, загинув 21 серпня 2024 року під час виконання службових обов'язків поблизу міста Харків у межах Немишлянського району Харківської області, на віки 45. Шиш Микола Петрович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 26 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Константинопольське Покровського району Донецької області, на віки 25. Жеревчук Олександр Володимирович, житель селища Бучмани, загинув 6 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області Російської Федерації, на віки 26. Омельченко Павло Вікторович, житель селища Нові Білокоровичі, загинув 21 липня 2025 року під час виконання службових обов'язків унаслідок дій противника в районі населеного пункту Кропивницький Кіровоградської області, на віки 27. Омельченко Руслан Володимирович, житель села Білокоровичі, загинув 21 липня 2025 року під час виконання службових обов'язків унаслідок дій противника в районі населеного пункту Кропивницький Кіровоградської області, на віки 29. Нам, українцям, притаманна безмежна любов до батьківщини. Ця риса національної ментальності проявляє себе як життєва потреба захищати свою батьківщину. Це зробили і наші герої, віддавши життя за Україну. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв-солдатів України, вірних синів своєї вітчизни.